Але так я вам зараз хочу сказати, мій духовний наставник – колишня стриптизерка. І я хочу, щоб ти розказала про цей свій шлях, як ти його пройшла, бо насправді ти так відкрито про це говориш, ти цього не соромишся свого минулого, ти взяла звідти по максимуму. Розкажи.
Звісно, це довгий шлях і довга історія, але так, щоб якийсь концепт, на сьогодні я усвідомлюю, що мене вели, як і вас ведуть ваші вищі. Основна задача – це усвідомити, для чого нам наше минуле. І кожного разу, коли ви шкодуєте про те, що з вами відбувалось вчора або навіть сьогодні, ви маєте подивитись глибше і зрозуміти, до чого це вас приведе завтра. Але це я сьогодні така розумна. А тоді я цього не знала, і я соромилась себе, і ходила по різним перекосам. Але в якийсь час я е, зрозуміла, що я повинна робити, заплющувала очі, виходила в люди і проявлялася.
Проявлялася.
Ближче до рота. Дякую.
Тобто ти пройшла свою трансформацію від стриптизерки до духовного наставника. От як, як вийшло так, що ти обрала саме такий шлях розвитку? Допомагати іншим жінкам. Це насправді неоціненні речі, ті, які ти робиш. Ти зцілюєш щодня їх, і вони йдуть до тебе в чомусь надламані, а виходять зцілені і поремонтовані, скажімо так.
Дивіться, якби я хотіла сподобатись вам, я би сказала, що я хочу спасти весь світ. Але я хочу бути класною для себе. І я живу для себе. І зцілюю я вас тому, що мені так подобається жити. І коли я жила в тривозі, щодня в тривозі, і як ніби не в собі, це штовхало мене зрозуміти, хто я насправді. А я насправді та, ем, хто просто є, існує, і в моєму полі зцілюються люди. Я для того прям навмисно нічого не роблю. Я просто розпізнала себе, розпізнала свої помилки, прийняла їх, зробила з них свої плюси. І про це щиро розповідаю в своєму блозі. І знаю, що ніхто не прийде і не скаже, яка ти. А я скажу, так, я знаю, я про це розповідаю відкрито.